Доброго дня, шановні колеги! Компанія «Адама» продовжує свою агроподорож. І я, Короп Микола, менеджер з технічної підтримки. Сьогодні ми завітали на Вінниччину в одне з господарств Муравковецького району. Озимий ріпак – це одна із стратегічних культур, яка вирощується на Вінниччині. Ви пам'ятаєте умови квітня місяця, коли оприскування проводилось, навала квіткоїда, оприскувач пройшов, через 2 дні опять не летіло, опять не летіло, і була велика проблема з квіткоїдом в посівах озимого ріпака. На даному полі для контроля квіткоїда використовувався продукт, новий продукт компанії «Адама», який називається «Аркеро» в нормі 100 грам на гектар. Даний продукт показав досить високу ефективність, показав швидкий нокаут-ефект, він збив швидко шкідника і показав пролонговану дію в полі. Ви зараз можете оцінити в цілому роботу. Ні один стручок не втрачений, всі стручки зав'язані, продукт відпрацював на всі 100%. В посівах ріпака Аркеро має використовуватись до цвітіння, тому що він є небезпечним для бджоли. В подальшому на даному полі використовувався продукт Маврік в нормі 350 грам на гектар. Маврік – це той продукт, який абсолютно безпечний для бджоли. А досить важливо в посівах ріпака не трогати бджолу, тому що одна бджола сім'я на 1 гектар плюс 1,5 центнера з гектара. Тому важливо не тільки не зачепити бджолу, не вбити, не наробити біди для пасічника, а зробити так, щоб вже бджола на це поле прилетіла і могла гарно опилити наш ріпак. Крім шкідників, є ще проблема з хворобами в ріпаку. Особливо в цей період ми можемо мати проблему з склеротинією. Якраз погодні умови склалися для її розвитку, невисокі температури в цілому, достатня кількість опадів, які в нас відбулася. Тому досить важливо захистити від хвороб. У нас є два продукти для цього. Це продукт «Акадія», високотехнологічний новітній продукт з біокомплексу «Біоактив», який допомагає рослину не тільки захистити за рахунок хімічних діючих речовин, а ще й допомогти рослині підвищити її внутрішній імунітет. І також продукт «Кустодія». На даному полі конкретно використовувався продукт «Кустодія» в нормі 1,2 літра на гектар. Ви бачите, рослинки здорові, зелені, ознак хвороб і пошкоджень шкідників не виявлено. Всім дякую вам за увагу. Бажаю вам гарних прибутків та миру. До зустрічі в полях.